Мене звати Андрій е, Ніковський. Хтось може мене знати як публіциста чи критика, хтось може знати як державного діяча. Але для мене головне, що я завжди відстоював думку, слово та свободу мислити українською. З... Я почав цікавитися українським словом ще з маличку. Почав, е, почав вивчати мову, діалекти. В тисяча дев'ятсот сьомому році я почав писати до двох газет «Рідний край» та «Рада». Я робив це не просто так. Я вірив в те, що культура і слово можуть розбудити свідомість українців та допомогти їх єднанню. Потім я, в зв'язку з цим я долучився до культурно-просвітницького руху Одеси, потім я доєднався до політики. Я став членом Центральної ради. Я заснував газету «Нова Рада», став її головним редактором, а в подальшому очолив Міністерство закордонних справ Української Народної Республіки. Я, звісно, був на цьому шляху не один. Зі мною були люди, які відстоювали можливість українського життя тут, на півдні України. Всі ми знаємо, наша Одеса – місто з характером. Але я вірю, що українське слово, українська думка буде тут лунати завжди впевнено. І ми все будемо робити для цього.